Я перед молитвою прочитаю текст, який записаний Марка, другий розділ з 1 по 12 вірш. Це історія чуда, яке Ісус Христос зробив у Капернаумі. Через декілька днів Ісус знову прийшов у Капернаум і розійшлася чутка, що Він у домі. Відразу ж зібралося багато людей, так що вже не було місця навіть біля дверей. І Він говорив їм слово. І ось приходить до нього з паралізованим, якого несли четверо. І, не маючи змоги наблизитись до нього через багатолюдність, розкрили дах над тим місцем, де він був, і, прокопавши його, спустили постіль, на якій лежав паралізований. Ісус, побачивши їхню віру, каже паралізованому: «Сину, прощаються тобі твої гріхи». А там сиділи деякі з книжників і міркували у своїх серцях, що за таке богохульство він говорить. Хто може прощати гріхи, окрім одного Бога? Ісус, відразу зрозумівши своїм духом, що вони так міркують у собі, сказав їм: «Чому ви так міркуєте у своїх серцях? Що легше сказати паралізованому: прощаються тобі гріхи, чи сказати: устань, візьми свою постіль і ходи? Та щоб ви знали, що Син людський має владу на землі прощати гріхи, каже паралізованому: кажу тобі, устань, візьми свою постіль і йди додому». І той відразу устав, взяв постіль і вийшов перед усіма, так що всі дивувалися і прославляли Бога, кажучи: «Ми ніколи такого не бачили». Взагалі Ісус Христос у Капернаумі чимало чуд зробив. І розмірковував, ми про багато місць читаємо, але ось коли ми звертаємо увагу на Капернаум, то Ісус Христос чимало там потрудився. Коли ми читаємо про це чудо, то очевидно, що Ісус Христос у Капернаумі вже був не вперше. Перший розділ нам описує, як Ісус Христос зайшов у Капернаум і що Він там вперше робив. Ми читаємо, що Ісус Христос проповідував Євангеліє, Ісус Христос проповідував те, що Він є Месія, що Ісус Христос прийшов спасти. І цікаво те, що до Ісуса Христа зібралось дуже багато людей. Взагалі є основа, чому зібралися люди. І люди просто так не збираються. Зазвичай, щоб люди зібралися, має бути якесь підґрунтя. Підґрунтя того, що люди зібралися за Ісусом Христом, було те, що Ісус Христос попередні рази в Капернаумі потрудився. Ісус Христос попередні рази Він зціляв людей, Він там проповідував. І коли Ісус Христос ще раз прийшов у Капернаум, то люди йшли за Ним. Я задумався, що інколи, коли ми приїжджаємо в якусь місцевість, то не завжди люди йдуть до нас. Або не завжди люди очікують, що ми не очікують від нас чогось почути, щось побачити. А ось коли Ісус Христос приходив у Капернаум, то люди йшли за ним. Чому? Тому що Ісус Христос міг зробити щось, що їх би здивувало. Крім того, Ісус Христос міг зцілити.
Тут написано так, що зібралося скільки людей, що не було місця навіть біля дверей. І ось, коли так багато людей зібралося, підходять люди, у яких є паралізований знайомий або родич. Його несло четверо людей. Ось вони підходять, і в них розпач. Я себе уявляю на місці ось цих людей, які несуть цього паралізованого, вони підходять до цього будинку, а там людей наскільки багато, що немає як зайти. Я пам'ятаю, що коли молодіжні проходили, бувало таке, що всі стояло чимало людей, тому що сидіти не було де. А ось тут скільки багато людей було, що навіть зайти у самий будинок не можна було. Більше того, ці люди, вони мали сильну віру. Ось вони подивилися, що в них є перепона, багатолюдність, але їхня наскільки сильна була віра, що вони почали шукати шляхи вирішення цієї проблеми. Я думаю, що кожного з нас в житті трапляються такі ситуації, що нам потрібно якийсь вихід знайти. І ось віра – це той рушій, який рухає нас, щоб знайти рішення. Коли у людини є віра, коли у людини є надія, то людина рухається. Людина шукає, Бог посилає відповідь, Бог посилає думки, як це краще зробити. Не маючи змоги наблизитись до нього через багатолюдність, розкрили дах над тим місцем, де він був, і прокопавши його, спустили постіль, на якій лежав паралізований. Ісус, побачивши їхню віру, каже паралізованому: «Сину, прощаються тобі твої гріхи». Я коли собі уявляю цю подію, напевно, ті люди, які знаходились в будинку, вони були шоковані. Уявіть собі, що ви сидите, служіння відбувається, і тут вас дах розкривають і спускають паралізованого. Ну, напевно, перше, що б з'явилося, це страх. Що трапилось? Ісус Христос, побачивши їхню віру, каже паралізованому: прощаються тобі твої гріхи. Взагалі, епогей цієї історії – це те, що Ісус Христос сказав. Ісус Христос побачив паралізованого, і Він йому каже: прощаються тобі твої гріхи. Ісус Христос не каже цьому паралізованому: встань, йди. Ісус Христос не каже: візьми свою ношу, ти зцілений. Ні, Ісус Христос це не каже. Ісус Христос каже, що прощаються тобі твої гріхи. Взагалі, чому Ісус Христос так каже? Ісус Христос першочергово звертає увагу цього паралізованого на те, що його першочергова проблема не в хворобі. Першочергова його проблема – це гріх. Ісус Христос звертає його увагу, що хвороба – це не те, з чим треба боротися, не те, що першочергова величезна проблема людства. Ні. Першочергова проблема людства – це гріх.
Ця історія продовжується, і там появляються книжники, які бачать це, які чують це, і в них появляється реакція, вони негодують, вони збуджені, вони збурені. Чому так трапилось? Однак Ісус Христос продовжує, і Він говорить так: чому ви так міркуєте в своїх серцях? Що легше сказати паралізованому: прощаються тобі гріхи, чи сказати: устань, візьми свою постіль і ходи? Та що ви знали, що Син людський має владу на землі прощати гріхи, каже паралізованому: кажу тобі, устань, візьми свою постіль і йди додому. Цей випадок у книгі Марка не просто так записаний. Цей випадок говорить про те, що Ісус Христос має владу простити гріх. Цей випадок у той час він проговорив величезну Євангелію. Він проговорив про те, що не потрібно йти в храм, не потрібно приносити жертву. Ісус Христос має владу простити гріх. Ісус Христос є Богом, який має владу на землі. Ісус Христос є тим, хто може поєднати Бога і людину. Ми сьогодні будемо приймати участь у згадці страждань. І ці страждання, ці істини, вони нам говорять про те, що Ісус Христос постраждав, Ісус Христос зараз має владу прощати гріхи. Я хотів би, щоб ми зараз, схиляючись на коліна, подякували Богові за те, що Він прийшов на землю, і Він має владу простити наш кожен гріх. Бог має всесильну владу, і Бог говорить до кожної людини по-особливому. Подякуємо Йому за це. Амінь.
Амінь.